Так, всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Пекельний Казан. Сьогодні ми будемо смажити карасика. Карасик почищений, без головки. Зараз ми будемо робити надрізи такі. Що нам понадобиться? Це, звісно, карасик, чорний перець, борошно та сіль. Так, приступаємо. Беремо, робимо такі насічки. Глибоченькі. Так, ось такі надрізи ми робимо. Глибоченькі, прям щоб до ребра йшло. Ну, коли ножиком проводите, чувствували, що щось за тверде зацепилось. Оце значить досить. Попрорізали так. Так, тепер перевертаємо на другу сторону та робимо такі ж самі надрізи. Карасик буде без кісток. Ну як, кістки то будуть, ну не такі страшні, як зазвичай в карасі. Отут робимо, де хвіст, повні насічки. Тут кісток немає, як таких маленьких. А тут ось так. Хоп-хоп. Так, все. Перша рибка готова. У мене залишилося ще три рибки. Зараз так само все зробимо. Так, а цього карасика ми можемо такими полосочками порізати навскоси. Якраз можемо дізнатися, як краще різати. Я знаю одне це точно, коли ти менші надрізи робиш, тоді кістки вжарюються, вони просто їх не стає. А чим більші надрізи, тим більше кісток. Так, поробили ось такі надрізи. Тут точно не повинно кісток бути. Так, тепер з другої сторони теж саме робимо. Так, цей карасик теж готовий. Такі надрізи. Так, приступаємо до іншого. Цей можна взагалі різати так під углом. Ну, з досвіду скажу, мені більше подобається прямий різ. Прямий, но мелкий. Коли отакий боковий, мені не дуже подобається, як воно смажиться. Саме краще, ну, це на мій досвід, рівний різ. Боковий це таке. Ну, можна проекспериментувати, потім по закінченню подивитися, що краще. Так, і останній карасик будемо просто так рівний різ і дуже невелика відстань між різом. Не буду нічого видумувати іншого.
Оце саме правильний різ є. Як на мою думку. Дивіться, це правильний різ. Як книжка, можна читати, які там слова понаписані. Це хороший є різ. Мені такий саме більш подобається. Тепер все прибираємо, наливаємо в сковорідку олійку та ставимо на плиту. Розігріваємо так, прямо аж шкварчало, щоб було. Так, все, далі включимося. Так, кожного карасика промазую так сіллю з обох сторін. Та беремо кожну сторону теж трішки підперчуємо. І так вмазуємо його, щоб туди прям по наших порізах воно туди розійшлося. Буде прям бомба, смакота така. Можна взагалі так в борошно все сіль та перчик кинули, перемішали, і воно теж те ж саме буде. Ну, мені так більш подобається. Тепер беремо борошном так і промазуємо аж туди хорошо, щоб запихаємо. І кладемо вже на розігріту сковородочку. Так, ось вже такі карасики. Смажимо кожну сторону десь хвилин по 5. Плюс-мінус. Бо від кожного карасика все зависить це, чим більший розмір, тим довше його смажити. Десь 5 хвилин орієнтовно. Так, дивіться, яка красота виходить. Прям бомбезні. Де-то я на одній стороні, як я й казав, 5 хвилин десь в мене виходить. Так, смажимо далі. Ще ці два залишились. Просто мені так подобається. Якщо чесно, я дуже запеклий рибак, ну я рибу дуже рідко їм. Ну, тут попалося так, захотілося показати, поділитися з людьми, як я готовлю. Бо я пам'ятаю оце як з дитинства карась, оце як його їсти. Воно в горлі кістки застряють, хлібом протавкуєш той цей. А тут, як ото, як кажуть, як снікерс можна їсти. Взагалі класно, мені подобається. Хто це видумав, придумав, додумався до цього, йому прям лайк, вообще бомба. І ще не сказав, олійки наливаємо багатенько. Ну, щоб покрилося, ну, щоб хребет покрився карася. Щоб хороша прожарка була. Бо якщо мало олійки дасте, то воно діла не буде. Так, все, дістаємо. Друга сторона десь хвилини 3 готовилась. Бистріше. Викладаємо на серветки. Хай олійка стікає. Тепер кладемо другу партію. Так, дістаємо останню партію. Трішки пересмажив. Тік-токи засидівся, <laughs> буває. Ну нічого.
На смак це не повлияє. Так, хай вичихають і будемо куштувати. Це найбільший карасик. Будемо його зараз куштувати. Дивіться, м'ясо прям бомбезне. Просто шикарне. Ну, карась, я вам скажу, це як сямочки. Їси, їси, його не наїсися. Його треба скільки з'їсти, щоб наїстися. Так, давайте ось з хвостика зараз відірву. Просто. Просто шикарний. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, прожимайте вподобайки. Карасики дуже смачні. Всім рекомендую. Кісточок немає. Чудова прожарка. М'яско не сухе. Ну ось. Бомбезне. Так, все, закінчую. Буду їсти, бо прям слюнки котяться просто. Всім хорошого дня. До побачення.